Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі десяте квітня, середа. У мене на каналі у середу програма «Середа не біда». І подивіться програму, сподіваюсь, воно вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні у програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про рейтинг Володимира Зеленського. Знову почалися розмови про рейтинг Володимира Зеленського. Знову багато з цього приводу різних думок. І я думаю, що це буде так чи інакше прив'язано до двадцятого травня. Росіяни вже з цього приводу робили заяви, там і Миронов, і міністр закордонних справ Лавров вже висловлювався з того приводу, що він буде для них ніби для росіян вже нелегітимним президентом. Ну, в цій ситуації і всередині країни також ведеться дискусія. Є люди, які також заявляють, коментують, що фактично він не буде вже легітимним президентом після завершення його каденції, президентської каденції. Ну, юристи доводять, що Конституція не передбачає, що він нелегітимний, що він має продовжувати перебувати на своїй посаді, поки не будуть проведені вибори. Але ми розуміємо, що виборів найближчим часом ну, бути ніяк не може ні президентських, ні Верховної Ради, хоча Верховної Ради вже завершились термін, так? І в цій ситуації погане, це, це насправді ну, не зовсім і не біда, що ну, не можна проводити по великому рахунку виборів, хоча є дуже багато людей, які кажуть, що їх треба проводити, і з точки зору розвитку країни, так, це, напевно, було би добре. Біда в іншому, на мою думку, більш серйозніше, це те, що рейтинг довіри, довіра до влади, вона скорочується, скорочується ну, кожного фактично місяця. І фактично, якщо ми говоримо там, ну, по останнім даним, які були публіковані, там, Кабінет міністрів дванадцять відсотків підтримки, рівень довіри, так, довіряють, там, п'ятнадцять відсотків Верховна Рада, ми розуміємо, що говорити про якусь легітимність цих інститутів влади, ну, якось не зовсім було би коректно. Ну, а Вікіпедія дає там визначення легітимності як те, що це є таке, ну, схвалення суспільне політичного курсу, кадрових там рішень, дій влади. І чим нижча, до речі, легітимність в цьому сенсі, тобто суспільне схвалення дій влади, тим от більше влада буде спиратися на такий силовий примус. Деякі тенденції ми, на жаль, вже побачили і в Україні. І це навіть, пам'ятаєте, говорили деякі представники е, з Верховної Ради фракції «Слуга народу» про якусь там диктатуру, яка нам потрібна, бо виявляється, це дуже добре, ця диктатура нам допоможе виграти війну. Ну, це питання таке. Ми також пам'ятаємо про прес-конференцію Володимира Зеленського дев'ятнадцятого грудня, де він говорив про те, що тільки п'ять-шість людей, виявляється, топ в нього є менеджері, які ніби керують країною. Це також нічого доброго, бо всі ці люди, так, і до Офісу президента довіра, м'яко кажучи, не дуже, дуже висока. Ну і ми бачимо, що рівень довіри до Володимира Зеленського також почав свій спуск вниз. Ну, я хочу нагадати, що ми вже з вами неодноразово говорили про рейтинги, про цифри я на-, на-, називав. Ну, загалом хочу просто так нагадати, що на кінець двадцять першого року, тобто до широкомасштабного вторгнення, рейтинг Зеленського також падав. І там вже під кінець року він був в районі двадцяти п'яти, там, ну, плюс-мінус два-три відсотки. Так, коли почалася війна, коли всі об'єдналися, коли в нас захистилися спочатку, потім почали звільняти захоплені загарбником територію, рейтинг почав зростати Володимира Зеленського. Але в дві тисячі двадцять третьому, на жаль, коли ситуація, ну, не була такою успішною, як дві тисячі двадцять другого року, якщо можна назвати взагалі на війні якусь успішну ситуацію в країні. Так от, коли почалися, а потім ще й тим більше проблеми з нашим контрнаступом, як ми його називали, коли всі побачили, що влада почала займатися тим самим, чим вона займалася до широкомасштабного вт-, вторгнення, коли побачили той рівень корупції, що навіть соціологія давала, що рівень корупції був першим, на першому місці, навіть випередивши війну по тим проблемам, які турбують більше громадян і заваджають розвиватися країні. Ну, це взагалі, ну, кажуть, дуже-дуже навіть з точки зору здорового глузду пояснити, як таке взагалі могло статися. І, безумовно, це рівень корупції, яку постійно, постійно публічно заперечували, особливо на міжнародному рівні, на якому нам неодноразово, фактично вже потім відкритим текстом говорили, що хлопці, робіть щось своєю корупцією, скільки можна вже цього це все витворяти. І пам'ятаєте, були у нас проблеми із Вільнюським самітом у липні дві тисячі двадцять третього року, також там питання і по Європейському Союзу, коли з нами там починати переговори, то також вказували, що корупція була одна із головних там пунктів, які Україна мала би виконати. Ну, реально ми розуміємо, що, на жаль, на жаль, всі ці останні, знову ж, новини і події, які стосовно корупції та ж Укрзалізниця, таке останнє публічне, що було в інформаційному просторі, демонструють, що нічого такого серйозного в боротьбі з корупцією не, не робиться, на жаль. І оцей рівень довіри, який там складає, якщо не помиляюся, двадцять один відсоток, такі, що ніби повністю довіряють, і там трохи більше сорока, якщо не помиляюсь, знову ж сорок один відсоток, що ніби скоріше довіряють діяльності Володимира Зеленського. Ну, діяльність – це одне, по великому рахунку, він як більше, напевне, зараз приймається Верховний Головнокомандувач, як людина, яка там виступає, закликає всіх, щоб нам дали необхідну нам зброю, яку нам дійсно потрібно, щоб захистити своє небо від цих постійних терористичних ракетних ударів і безпілотників.
Але от згадуючи, яке визначення дає Вікіпедія щодо легітимності, там от політичний курс і кадрові рішення, вони точно не є тими, які сприяють, ну, не то що підняттю рівня довіри до Володимира Зеленського чи діяльності, а навіть хоча б, щоб не так швидко цей рівень зменшився. Чим швидше цей рівень буде зменшуватися, тим більше ми будемо розуміти, що от влада захоче спиратися, будуть підказувати там ходити люди саме на оцю силу, силовий примус. І це, і це насправді дуже для нас погано. Це дуже погано. І, до речі, один із таких, ну, суперфакторів, який демонструє, що політичний, ну, курс загалом не зовсім є правильним, м'яко кажучи, це є проблеми, якщо навіть так їх можна назвати, а насправді, ну, такий великий негатив, який пов'язаний з законопроектом про мобілізацію. Оцей законопроект про мобілізацію, чи закон фактично, який мають прийняти про мобілізацію, він продемонстрував, що от влада, вона, ну, не зовсім адекватно оцінює ситуацію, вона не хоче брати на себе серйозну відповідальність, відкрито, публічно. Вона дійсно переймалася своїми рейтингами, бо це не популярно було, хоча можна було зробити так, щоб ці рейтинги насправді не дуже від цього страждали. Але от всі ці дії, вони, на жаль, демонструють про те, що от бажання нема, бажання нема, перше, реально брати саме на себе відповідальність, хоча сам мобілізацію якраз би мав би бути номер один, фактично прапор підняти Верховний Головнокомандувач. Про це всі неодноразово говорили, і всі це по великому рахунку розуміють. Зараз перекидання, що Верховна Рада має ніби це все на себе взяти, яка також насправді не дуже хоче все це робити. Ну, це призвело до того, що про нашу мобілізацію говорять вже у всьому світі. І від цього, безумовно, рейтинг не буде підніматися, він буде далі продовжувати свій рух униз. І тому дуже важливо, насправді, чи будуть прийняті якісь рішення, щоб після двадцятого травня знову ж і всередині країни не почалися розмови про те, що президент у нас нелегітимний, ну і там наші вороги будуть говорити. Слава Богу, партнери не будуть це робити, і це добре, але для того, щоб знову ж все-таки відбулося, ну, хоча б якесь, я би сказав, ну, символічне перезавантаження влади, я про це неодноразово говорив, я ще раз хочу це повторити, саме створення єдиного уряду, уряду довіри, єднання, так, і де би були представлені люди, які користуються довірою у суспільстві, це не обов'язково мають бути, а можливо, обов'язково і не мають бути політики, так, які ведуть свою політичну діяльність вже давно в Україні, які всі знають рейтинг, які яких зараз не дуже такі високі, але умовно представники цих політичних партій, ті, які мають довіру, які конкретні фахівці в конкретних сферах, так вони могли бути. І Кабмін має займатися тим, чим має займатися. Він не має виконувати вказівки з Офісу президента. Це також треба все це завершувати. Ці такі перші дії, я вже не говорю про те, що, на мою думку, давно потрібно було приймати закон про оголошення стану війни, оголошення не війни у Росії, а стану війни в Україні, мобілізувати всю країну на перемогу, щоб всі бачили, що всі рівні, всі працюють з одною метою – це перемогти в цій країні. Це могло би, ну, з моєї точки зору, в той чи інший спосіб, ну, зробити вигляд такого перезавантаження. Бо реально, чому придумали, чи хтось там в свій час прийняв рішення, що кожні там чотири чи п'ять років треба робити перезавантаження через вибори, бо треба отримати вотум довіри у це суспільне визнання, яке називається легітимністю. Я сподіваюся, що все-таки рішення будуть якісь прийняті, а не просто імітація, що ми там когось поміняли одного на іншого, а фактично концентруємо владу, знову ж в тих же п'яти-шести менеджерах, яких, на думку переважної більшості людей, давним-давно треба було вже звільняти. У будь-якому випадку, я сподіваюся, що допомога Україні, незважаючи на всі ці події, які будуть найближчим часом відбуватися в Україні, таки буде продовжуватися і збільшуватись, бо вона наближає нашу перемогу. Все буде Україна!